Уявіть собі, імперія, яка існувала півтори тисячі років. Просто подумайте про цю цифру. І її столиця, Константинополь, яку всі вважали, ну, просто нездоланною. А потім, одного єдиного травневого дня, все це зникло. Це не просто історія про битву, це розповідь про те, як цілий світ міг впасти за один день.
Тільки вслухайтесь у ці слова. Це каже останній римський імператор Константин одинадцятий своїм воїнам. Він звертається до жменьки захисників, знаючи, що ворогів у десятки разів більше. Він, по суті, каже їм: «Ми йдемо на смерть, але це буде славетна смерть». Саме їхня мужність, чи радше відчайдушність, мала вирішити долю, ну, всього тогочасного світу. Гаразд, то як же так сталося? Щоб це зрозуміти, треба подивитись, чим насправді була колись могутня Візантійська імперія в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. І, скажу одразу, це була ем, лише бліда тінь її колишньої слави.
І ось тут контраст просто вражає. На своєму піку це була імперія, що контролювала все Середземномор'я, справжній центр світу. А що ж у тисяча чотириста п'ятдесят третьому? Залишився сам Константинополь і кілька клаптиків землі в Греції. У столиці, розрахованій на мільйон, жило ледь п'ятдесят тисяч. Імперія була ослаблена століттями воєн, а особливо отим руйнівним пограбуванням хрестоносцями в тисяча двісті четвертому році. Після цього вона так і не оговталася. Це, по суті, вже була імперія лише за назвою, привид колишньої величі.
А в самому серці цього, ну, вмираючого світу стояла вона, Свята Софія. Це, це не просто будівля, не просто церква. Протягом тисячі років це був абсолютний центр, духовне серце всього православного християнства. Уявіть собі, тисяча років. Це була душа Візантії, буквально втілена в камені та мозаїках.
І от на цю душу з'явився претендент – молодий, неймовірно амбітний османський султан Мехмед другий. Він був буквально одержимий ідеєю захопити це місто. Це була його мрія, його мета. І готувався він до цього з просто таки холоднокровною ретельністю.
Подивімось, як він діяв. Це не просто зібрав армію і пішов. Ні-ні. По-перше, він будує фортецю Румелі-Хісар, щоб буквально перекрити місту кисень з Чорного моря. По-друге, він знаходить інженера на ім'я Урбан і замовляє йому супергармату, гігантську гармату Базиліка, здатну трощити стіни, що стояли століттями. Це ж найтехнологічніша зброя того часу. Ну і, звісно, він збирає величезну сучасну армію. Кожен крок був продуманий до дрібниць.
А тепер просто для порівняння погляньмо на сили сторін. Захисників від семи до десяти тисяч, а нападників близько вісімдесяти тисяч регулярних військ плюс ще тисяч двадцять нерегулярних. Тобто щонайменше в десятеро більше. двадцять шість кораблів проти флоту, що налічував до ста двадцяти суден. І головне – віковічні стіни проти сімдесяти сучасних гармат. Ну, це класична історія Давида і Голіафа. Шанси, будемо відверті, були практично нульові.
Облога тривала п'ятдесят три довгих дні. І знаєте, це була не просто битва армій, це було зіткнення двох світів, двох епох. З одного боку, світ стародавніх пророцтв, знамень, забобонів, а з іншого – світ нової, холодної, безжальної стратегії та передових технологій.
І для захисників, які вже були виснажені голодом і боями, все навколо раптом почало здаватися жахливим знаком. Уявіть собі, двадцять четверте травня, місячне затемнення, що вважалося страшним пророцтвом для міста. Потім, під час процесії, падає найшанованіша ікона Діви Марії. Потім на місто налітає якась небачена гроза. А на довершення всього люди бачать дивне червоне сяйво над куполом Святої Софії. Що б це могло означати? По місту поповзли шепоти «Бог залишає нас». І цей страх, це відчуття приреченості підривало моральний дух, можливо, навіть сильніше, ніж османські гармати. І от, поки захисники дивилися в небо і бачили там погані знаки, Мехмед творив справжні інженерні дива на землі. У затоку Золотий Ріг було не зайти. Вхід перекривав величезний ланцюг. І що робить Мехмед? Він наказує перетягнути свій флот суходолом. Просто через пагорб. сімдесят кораблів. Уявляєте собі цю картину? Це був настільки зухвалий, настільки блискучий хід, що він просто шокував усіх. Це дозволило османам атакувати найслабші морські стіни міста і, чесно кажучи, це остаточно зламало моральний дух обложених.
Кільце облоги стискалося все щільніше, і в цей момент уся увага, вся вага півторатисячолітньої історії лягає на плечі однієї людини – імператора Константина одинадцятого. Всі розуміли, фінальний штурм вже неминучий.
Йому ж пропонували втекти. Його радники, його друзі благали «Врятуй своє життя, продовжиш боротьбу з вигнання». Але його відповідь, вона показує, ким він був. «Як я можу піти? Залишити церкви, залишити мій народ у такій біді? Ніколи». Він не міг. Він вирішив залишитися і розділити долю свого міста до самого-самого кінця.
І от, перед самим фінальним штурмом він збирає своїх командирів, там були і греки, і італійці, всі, хто залишився. І його промова, принаймні так, як її записали, вона сповнена такої відчайдушної, такої гордої рішучості. Він буквально намагається запалити останню іскру в серцях абсолютно виснажених людей, закликає їх на останній, абсолютно неможливий бій. Але, тут є одне «але».
Чи була це промова насправді? Історики мають сумніви. Річ у тім, що найближчий радник імператора, який був там, який все це бачив, описує останні години зовсім інакше. Більш по-людськи, зі сльозами, з прощаннями, без оцих пафосних фраз. Тож цілком можливо, що цю легендарну промову трохи, чи навіть не трохи, прикрасили пізніше, щоб створити такий, знаєте, більш героїчний і романтичний образ кінця імперії.
І ось воно, світанок двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року, день останнього штурму, день, коли історія мала зробити крутий незворотний поворот.
Мехмед використав жорстоку, але дуже ефективну стратегію трьох хвиль. Першими він кинув у бій башибузуків, нерегулярні війська, по суті, як гарматне м'ясо, просто щоб виснажити захисників, змусити їх витрачати сили і стріли. Коли перша хвиля захлинулася, пішла друга, краще треновані анатолійські полки. Вони мали ще більше ослабити оборону, і лише тоді, коли захисники були вже ледь живі, в бій пішла третя хвиля – еліта, нестримні яничари. Це був вирішальний удар.
І тут сталися дві фатальні речі. По-перше, важко поранили генуезького командира Джустініані. Він був, по суті, мозком усієї оборони. Його відхід з мурів викликав паніку. А по-друге, просто неймовірна, трагічна випадковість. Маленька брама, якась хвіртка під назвою Керкопорта, виявилася незамкненою. Хтось просто забув. І саме через неї в місто просочилися перші османські загони. Просто уявіть, доля імперії, що стояла півтори тисячі років, вирішилася через одну незачинену хвіртку.
Коли Константин зрозумів, що все це кінець, він, за легендою, зриває з себе імператорські знаки розрізнення, щоб нічим не відрізнятися від звичайного солдата, і з криком кидається у свій останній бій, у саму гущу ворогів. Його тіло знайшли набагато пізніше, серед гори трупів, і впізнали лише за його пурпуровими чоботами, на яких були вишиті імператорські орли. Отак останній римський імператор загинув як простий воїн.
А в цей час тисячі мирних мешканців, жінки, діти, старі, біжать до єдиного місця, де, як їм здавалося, можна врятуватися – до собору Святої Софії. Вони зачинилися там і чіплялися за останню надію, за давнє пророцтво. Воно говорило, що коли вороги дійдуть до певної колони в місті, з неба зійде ангел з вогняним мечем і зупинить їх. Вони молилися. Вони чекали на диво.
Дива не сталося. Замість ангела в собор увійшов султан Мехмед. Він оглянув величну будівлю і наказав негайно перетворити її на мечеть. Один з його богословів піднявся на амвон і прочитав шахаду, ісламський символ віри. І все. Буквально за лічені хвилини тисячолітній центр православ'я став головною мечеттю Османської імперії. Це був настільки потужний символ – кінець одного світу і народження абсолютно іншого.
То що ж відбувається, коли імперія, яка простояла півтори тисячі років, падає за один день? Наслідки були, ну, просто тектонічними. Це не просто кінець Візантії. Подумайте, вчені та митці, які втекли з міста, привезли до Італії античні знання, що стало одним з поштовхів для Ренесансу. Старі торгові шляхи на схід були перекриті. Це змусило європейців, таких як Колумб, шукати нові шляхи морем, що у свою чергу призвело до доби великих географічних відкриттів. Османська імперія на століття стала панівною силою в регіоні. Тож все це змушує задуматись, чи може одна подія, одна битва за одне єдине місто справді назавжди змінити хід людської історії? Історія двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року, здається, дає на це питання цілком однозначну відповідь.